Друзі, зараз ви подивитесь друге відео. Ну, я не буду пересказувати те, що він там говорить, але він там звертає увагу, що зруйнують повністю, обстріляють Миколаїв подчисту з землею. І якась буде катастрофа з гідроспорудою пов'язана. Можливо, якась дамба чи ГЕС, не уточнюється яка. Ну, ви подивитесь відео. Але я хочу вам дати одну рекомендацію. Люди, слідкуйте за СБУшниками. Тому що якщо щось десь щось намічається, десь якась катастрофа, СБУшники перші біжуть як криси. Вони вивозять своїх жінок, дітей всіх за кордон. Тому якщо ви маєте якогось СБУшника, знакомого чиновника, просто слідкуйте за ним. Якщо він почне тікати, значить краще з цього місця й самому втікти. Якщо він десь там почне вивозити дітей, десь в село, в іншу область чи за кордон, так що краще в тому місці не бути, тому що ці біжуть перші, як щурі.
Друга частина щодо цілей, військових цілей Російської Федерації. Перше було, як ви бачили, Охматдит. А другим і наступним і зараз, ну, перше, найближчим часом буде масовий обстріл Миколаєва, тому всі, хто в Миколаєві, я дуже вас прошу, не пренебрегайте тривогами, ідіть в укриття, тому що це важливо для життя. Я не знаю до кінця, які будуть події, але я знаю, що, ну, це прописано було в сценарії Банкової. Це, ще раз кажу, війна повністю ручна. Повністю. І ще одною дуже масовою точкою буде якийсь, як мені сказали, ціль, пов'язана з водою. Що саме, я не знаю. Ну, якщо вони вже не вдарили по Охматдиту, я не здивуюся, що це буде якась, може, знову якась дамба. Якби не київська. Тому